Так, друзі, замовив я собі ось такий контролер для сонячної станції собі на дачу. В мене вона там вже готова, але зроблена була давно. Я вважаю, не дуже раціонально і займає багато місця. Вирішив замінити на ось такий контролер, так як він багатофункціональний і вбере в мене багато індикаторів, які має він в собі. Тобто все буде набагато менше та зручніше. Також я це все сховаю за кухню. Не буде більше в мене цієї полиці на стіні, ті, хто бачив, знають, великою з електроникою. І буде все набагато культурніше та гарніше. Ну, це вже я відео, коли все зроблю, я вам покажу. А зараз давайте я розповім про цей контролер. Тобто, звичайно, з Аліекспресу, думаю, багато хто його знають. Але я не знайшов відео по всім його функціям. Зараз підключений блок живлення, це імітація сонячної панелі, підключений ось такий акумулятор маленький, та нагрузка підключена ось такий саморобний ліхтарик. <clears throat> Тобто цього достатньо для того, щоб зрозуміти, як він працює, і побачити всі його функції. І так, давайте розберемося. Зараз так зроблю, щоб було видно екран, тому що ліхтарка ось так видно. Дивіться, що він нам показує. Показує те, що зараз контролер працює. Ось он. Напруга дванадцять і два вольти на акумуляторі зараз. Також індикатор те, що йде заряд. Також намальоване сонце, те, що зараз працює панель. Коли ось зараз я зараз вимкну, і з'являється одразу місяць. Так, спрацював захист, тому що акумулятор слабенький, зараз мигає. Зараз він підзарядиться. Поїхали. Далі. Ми бачимо температуру. Температура ця, яка знаходиться не навколо нас, а саме в контролері. Тобто, чим більше він буде нагружений, тим більше буде температура, навіть якщо в приміщенні прохолодно. Далі нуль цілих три десятих ампери та намальована сонячна панель. Це показник показує, скільки зараз може видати панель або споживає акумулятор. Звісно, чим більш заряджений акумулятор, тим менше буде ампераж. Якщо акумулятор сильно розряджений або вимкнена велика нагрузка, то, звісно, ток буде і ампераж набагато вище. Далі така сама ситуація, тільки з нагрузкою. Зараз споживає даний ліхтар нуль цілих чотири десятих ампери. Ось він включений.
Далі цікавий показник один і п'ять ампер. І ось значок ампер годин. Тобто це добова, так сказати, добовий лічильник. Він показує, скільки за добу змогла панель дати енергії. Також він показує, скільки за добу ви витрачаєте енергії. Ось один і п'ять і два ампери ми вже витратили. Тому акумулятор на даний момент розряджається швидше, ніж заряджається. Тому що блок живлення дуже слабенький, а ліхтар споживає більше. Ну, це ми бачимо по першим показникам, так як панель дає нуль три, а споживає нуль чотири, тому такий розбіг. Ось тут півтора, тут два ампери. Далі це максимальний ток заряду. Коли напруга буде чотирнадцять і два, заряд зупине. Так, дванадцять і два. Це показник, коли у вас розряджається акумулятор. Це буде наступне налаштування. У вас вимикається світло для того, щоб не розрядити акумулятор в нуль. Тобто такий захист. І коли напруга буде дванадцять і два вольта, то знов вся система автоматично вімкнеться і у вас далі буде все працювати. Ці всі показники можна налаштувати вручну, просто затиснути ось цю кнопку. Так, дванадцять і два. І ось самий низький показник. Тобто десять і сім, коли у вас напруга буде під нагрузкою десять і сім вольт, то система автоматично вимкне всю електронику, але при цьому буде заряджатись акумулятор. Ну, якщо, звісно, є сонце і панель працює. І наступний показник, останній, це у нас вибір батареї. Зараз стоїть автоматично вибрана бі один. Якщо зажати, потримати, і можна обрати інший тип батареї. Яку саме обрати? Зазвичай він обирає автоматично сам і все робить правильно. Так, напруга у нас упала після вибору. Все піднімається, світло ввімкнулося. В комплекті є інструкція, тому ви можете обрати тип акумулятору, який у вас є, стосовно інструкції. Далі кнопка «Вимкнути нагрузку», тобто ліхтар, і ввімкнути. При цьому, коли ви вимикаєте нагрузку, у вас акумулятор далі працює, все заряджається, все добре. Так, і ще така цікава штука є, яку я користуюсь на дачі, особливо коли працює телевізор. Це ось двадцять чотири, натискаємо. Це у нас таймер, який можна встановити на двадцять чотири години.
Тобто встановили собі на годину, наприклад. двадцять чотири, все. Коли цифра двадцять чотири, то він працює цілу добу, не вимикається. Встановили собі таймер, наприклад, на годину, у вас годину попрацював і вимикається. Але цей таймер, таймер працює, якщо немає живлення. Тобто зранку, коли з'явилось сонце, акумулятори зарядились і у вас знову вімкнувся таймер. У вас, наприклад, горить світло. Ви хочете зробити собі світло, щоб працювало, але не висаджувало акумулятор. То без проблем. Ми встановили таймер, він працює завжди, коли є у нас працює сонячна панель, тобто є сонце. Коли контролер перейшов в режим місяця, тобто більше не заряджає акумулятор, і ось з цього моменту тільки починає працювати таймер. Тобто він у вас працював годину, якщо у вас стоїть година, і все вимкнув. Коли зранку з'явиться світло, він знову все включить і знову через годину вимкне його вже ввечері, коли у вас зникне сонце. Тобто доволі простий, зручний. До речі, ю ес бі роз'єм зарядка два ампери, але два ампери не кожен, а разом. Тобто по одному амперу кожний ю ес бі роз'єм. Так що телефон заряджати ви будете дуже-дуже довго, але для якогось світильничка, в мене, наприклад, від нього працює сигналізація, мені вистачає, тому мене все влаштовує. Для швидкої зарядки в мене вже йдуть другі ю ес бі роз'єми. І по підключенню. Тобто можна як і сюди під'єднати, так сонячну панель можна під'єднати сюди або додаткову. Так само і нагрузку. Під'єднується сюди або, звичайно ж, роз'єм п'ять і п'ять на два і один. Так що ось такий контролер.